Часто в наших відео ми говорили про автомобілі, які варто купувати з тих чи інших об'єктивних причин. Але сьогодні зайдемо трішки з іншого боку і розповімо вам про топ автомобілів, які не варто обирати для себе. Мова йтиме не про конкретні марки чи моделі, а про двигуни і коробки передач у автомобілях, з якими краще не мати справу в силу їхньої ненадійності. Друзі, всім привіт! З вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. Розпочнемо із одного із найбільших символів ненадійності і найбільших помилок бренду VAG за всю історію свого існування. Це легендарна DQ200, семиступінчатий робот із сухим зчепленням. DQ200 ставили тільки на передньопривідні машини із відносно малопотужними двигунами. Вона витримує момент до 250 Нм. Можна зустріти її на Volkswagen Polo для європейського ринку або Skoda Fabia із двигуном 1.2 TSI, а також на Volkswagen Passat або Skoda Superb із двигуном 1.8 TSI. Але у 2011 році коробку модернізували і більше таких проблем із нею не було. Що ж стосується шестиступінчатих DSG із мокрим зчепленням DQ250, DQ381, DQ500, я вважаю, це святі коробки передач, які при правильній експлуатації, своєчасній заміні масла і вмінні правильно з нею поводитись, служитимуть вам ну дуже довго. І раз ми вже пішли по популярних брендах, наступний у нас на черзі Ford, і його просто божественна коробка передач powershift. Шестиступінчатий робот із сухим зчепленням. Десь ви це чули? Саме так, історія почалася ще у 2003 році, коли VAG вперше представив свою dsg 6. Німці настільки активно її просували, рекламували, що у Ford не втримались і у 2008-му презентували свою першу коробку PowerShift DCT 450. На цей час, правда, Volkswagen презентував уже DQ200, але то таке. Це лише початок історії. У чому ж різниця? Конструктивно її майже немає. Для німецької коробки начинку та програмне забезпечення робить BorgWarner, а для американців цим зайнялись Luke і Getrag. Так що налаштування коробки виявились різними, ну і у вагівських коробках 7 передач, а у Ford 6. Але головне це те, що PowerShift, як і перші DQ200, могли сказати «Привіт, мене пора міняти» уже на пробігах далеких ще навіть до 100 тисяч кілометрів. Зустріти ці коробки ви можете на фокусах третього покоління, але по номенклатурі виробника часто прописується як шестиступенева АКПП DCPS. Також використовується на Fiesta. До речі, залишу посилання на наш огляд цього малюка.
Також ці коробки, на жаль, встановлювались на деякі моделі Volvo, тому будьте дуже уважні та обережні. Часто у наших топах ми згадували про Renault Megane третього покоління та Renault Scenic із дизельними 1,5 та механічною коробкою передач. Вони дійсно топові за бюджет там від 7 до 10 тисяч, залежно від року і пробігу. Але завжди є зворотня сторона медалі. І зворотня сторона цієї медалі – варіатор Jatco GF015E. Ця коробка передач дуже погано себе зарекомендувала. Вона доволі слабка, підшипники швидко виходять з ладу, стружка потрапляє у масло, чи краще сказати, в варіаторну рідину. Одним словом, коробка може сказати вам до побачення дуже швидко. Але в 2010 році з'явилась преселективна КПП EDC. Це абревіатура від англійських слів Efficient Dual Clutch, що перекладається приблизно як ефективне подвійне зчеплення. Спостерігається певна схожість конструкції із Volkswagenівською dsg. Але стоп! Якщо копнути глибше, то можна побачити, що Renault замовляли свої коробки передач у компанії Getrag. Тепер давайте складемо цей пазл. Шестиступенева коробка з подвійним сухим зчепленням. Виходить, що EDC – це фактично powershift? Ну, головне, що схожість із powershift дає вам можливість того, що будуть проблеми як з механічною, так і з електронною частиною, і найкращим варіантом ремонту цієї коробки передач буде лише її заміна. А це дуже дорого і не хочеться таких проблем мати зі своїм автомобілем, тому no, не купуємо такі тачки. На початку розповіді про Renault ми згадували про варіатор Jatco GF015E, тому варто відзначити, що він встановлювався і на інші автомобілі бренду Renault Nissan. Це були машини з двигунами до 1,6 літра, наприклад, Nissan Juke, Nissan Qashqai, Renault Captur та Fluence. На інших же ж варіаціях з об'ємнішими та потужнішими моторами використовувались GF016E та 017E, з якими особливих проблем при помірній їзді не виникало. Чули пісню Take It Easy Tronic? Easytronic – це роботизована коробка передач від Opel. Чи ви реально думали, що я вам тут пісні буду співати? Так от, це коробка розроблена спільно Opel і Люк. Її основною проблемою є електронна частина, тобто сам блок керування. Я не назву цю коробку прямо жахливою, але для старіших авто, таких як Astra H, zafira B, обирати дуже не раджу. Бо якщо в цілому дані авто позитивно себе зарекомендували, то про коробки такого сказати не можу. Якщо чесно, то навіть на скількох авто мені доводилось проїхатись, ні разу не було такого, щоб Easytronic адекватно перемикався. Якщо ж у вас все чітко, дайте проїхатись, хоча б спробую. Дуже б хотілося проїхатись і на Mazda cx-7 першого покоління, ну страшенно вона мені подобалась візуально, але знаючи про проблеми із її 2 і 3, перехотілось.
Зверніть увагу на їх ціни на автомобільному ринку. Її можна придбати набагато дешевше за конкурентів, тому що всі знають, що це і можливі проблеми з турбіною, і проблеми з системою охолодження, і ще купа всього, пальців на руках не вистачить. Тому такі автомобілі для клієнтів не підбираємо, не рекомендуємо, але ми можемо підібрати для вас набагато кращий автомобіль. Тому якщо вас цікавлять послуги з автомобільного підбору, заходьте в опис під цим відео, там є всі контакти, за якими ви можете звернутись, і ми підберемо найкращий автомобіль саме для вас. А ще можете заходити в Instagram наш і писати в Директі, там теж дуже багато цікавого. Далі скажу, можливо, трішки узагальнено, але все ж. Ми не рекомендуємо купувати автомобілі з малооб'ємними двигунами типу 1,2 TSI, 1 літр EcoBoost та інші аналоги інших автомобільних брендів для машин середніх та вище середнього розмірів. Чому, поясню, це двигуни високонавантажені, з турбінами, переважно з алюмінієвими блоками, тобто одноразові і толком неремонтабельні. Це двигуни, ресурс яких зрідка перевищує 150-200 тисяч кілометрів, так як їх зазвичай не дуже правильно експлуатують і обслуговують. Якщо купуєте нову машину і вас не цікавить, що з нею буде там через 10 років, так, але на ринку вживаних авто краще цього робити не варто. Завершимо ми сьогодні представниками корейського ринку. Це Kia Optima та Hyundai Sonata та їхні бензинові двигуни 2 та 2,4 літри. Поясню, це мотори, які мають просто жахливі проблеми із задирами в циліндрах та провертаннями вкладишів уже на невеликих пробігах. Тому купувати такий автомобіль – це все одно, що кота в мішку. Ніколи не знаєш, що з ним станеться завтра. В принципі, на сьогодні у нас все. Я думаю, що ми підготуємо ще одну підбірку із поганими автомобілями, так як у мене чорний список, дуже великий. А сьогодні дякую, що додивилися це відео до кінця, дякую, що були з нами. Дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати та творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!